Вечір, всім вітаю вам, вас, двадцять восьме січня, неочікуваний прямий ефір з чарівною мольфаркою, чотирьохстихійною мольфаркою, не просто так, Олечка Сорохманюк. Оля, привіт.
Привіт, Дімочка, привіт. А, доброго вечора, мої рідненькі. Доброго вечора, мої дорогенькі. Сьогодні ми дуже швидко все продоглядаємо. Немає часу. Любимо.
Хорошо, Оля сказала вопрос-ответ. Любасики, йду по всіх, по всьому вашому чату, там п'ятдесят питань, тут ось питання валяться. Буду все відповідати, як є.
Ну,
Оля, поїхали. Що чекає Одесу найближчий час?
да, давайте.
Обстріли, уда... ку- а, що удари, обстріли, Одеса?
Ага, окей, так, значить, ем, так, дивимося, що чекає Одесу в найближчий час. Время, временні рамки,
Е, давай до, до неділі.
неділя, так. Що чекає на Одесу на цієї неділі, так, ну, дивимося. Так, ем, спо... буде вже більш-менш спокійніше. Зараз на даний момент у нас, е, б- м, ну, трохи по- погодні умови зараз е, будуть так підводити людей. Я вам хочу сказати, з цієї неділі буде спокійніше, ніж е, було до цього. Так що Одесу чекають у нас позитивні такі. е,
Тобто те, що ці обстріли, що були оце над цими днями, вже, типу.
Ні, ні, зараз не буде. Неді... Да, ця неділя вона буде спокійною для Одеси. Так, і ще давайте ще раз подивимося, чи будуть такі, ну, якісь е, важкі обстріли, нехай покажуть мені так, ну, що чекає Одесу по обстрілах. Верховна Жриця. Ну, коротше, ребята, я вам що хочу сказати, буде спокійніше, да, буде розбите серце, того, що попадуть, можливо, десь показують, ніби це у нас виходить, можливо, б- м, тут показують дитячий, дитячий якийсь садочок. Дитячий садок, так чи не так? Так. Да, ребята, будуть бити там, де є діти. Але це, ця неділя буде спокійніша, ніж було до цього.
Але все одно удар по садочку може бути, да?
Да, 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 буде, да. Буде удар, е, показує це не так, як садочок, це як показує а, госпіталь, е, м, медична установа, дитячий садочок, там, де є діти.
Нічого собі. Мгм. Господи, поможи, бережи. Оль, д- ідемо далі.
Да.
Е, Київ по загрозам до, до неділі, до кінця тижня.
Так, до кінця тижня, що у нас чекає е, Київ до кінця тижня? Так. Ну, дивимося. Так, значить, у нас буде розчарування більш-менш спокійніше. Перше у нас розчарування в тому, що все ж таки люди не будуть готові до Ну, оця зараз через те, що така так важко, що немає світла, що немає тепла, так як Тіна Кароль співала: "Немає добра", але люди ми є, слава Богу, живі, слава Богу, не на нулі, так як хлопці обморажують руки і ноги. І це теж класно, що у нас є теплі пледи, одіяла, ребята. Нас в Києві чекає а, більш-менш гармонічний теж теж спокій. Так само показують карти, як на ідентично, як на Одесу.
Давай подивимося по ударам, загрози, руйнування.
Так, загроза руйнування, Київ найближча неділя. Загроза руйнування, Київ найближча неділя. Угу. М. У мене немає такого нічого негативного. Будуть, е, буде загроза, будуть збивати. Тут показує силу, це то есть, а, да, буде прям. М, немає такого, що оця неділя, до речі, вона буде більш-менш дуже спокійна, так само, як і в Одесі. До речі, оце, е, те, що вийшло в Одесі, да, там, ну, якби по садочках, по госпіталю, там теж будуть збивати. Там П П О дуже класно буде працювати. І по Києву теж показують.
Ну, то есть А в Києві ти бачиш руй руйнації, попадання, в жертви?
У нас дуже гармонійна. Ні, я не бачу на цю неділю, щоб були там руйнації. Я бачу, що більш-менш буде набагато спокійніше вісімдесят відсотків, ніж було. У нас було такий просто страшний цей тиждень, да, зараз набагато спокійніше.
Ну да.
Дуже с Да.
Дай Бог, Оль, дай Бог, я тебе прошу. Е, Оль, дивимося з тобою Рівне.
Так, Рівне, що у нас по Рівному? Рівне, покажіть мені Рівне, Рівне, Рівне. Чи будуть обстріли м, в місті Рівне? Мені показують, да, вже це мається на увазі, я дивлюся. Да, будуть обстріли, ребята. А, не будуть там незначних ніяких пошкоджень не буде. Ну, це так, це як повинно було бути, ніби як а, суд, по якому а, по дьяволу, да, будуть обстріли і будуть е, руйнації, ну, такі незначні.
Ну, Оля, незначні, ну, руйнації є, то есть, ну, вже вони є, якщо да.
Да, да, да.
А тоді питання, а ти ти не
Жилі будинки, можливо, може, ви хочете знати.
Давай, що ти бачиш, куди може прилетіти в Рівному?
А житлові будинки. Житловий будинок, того, що пара випала сімейна. Угу. Житлові будин- будинки.
Така холера, конечно. Е, Олечка, подивись, е, в Рівне Азот, це великий хімічний завод.
Так, покажіть мені е, хімічний завод, що буде м, обстріл, да, ви маєте на увазі?
Да, чи руйнація, влучання, Рівне Азот.
Так, Рівне Азот, що буде влучання в.
А ну? В Азот. Так, чи буде влучання? Покажіть мені так. <laughs> Рука Бога не показують. Почекайте секунду, я візьму руни. Так, вам Щас. Покажіть, що мені нам по Рівному по Азоту. Не хочуть показувати. Так, ребята, у нас перевернутий, коротше говоря, в, е, є плани є, але, ну, коротше, влучання ці- на цій неділі не буде. М-м. Це ще закрита інформація. М-м. Не, м, боже мій, та що ж таке? В яку сторону? А, перевернутий, перевернута. Так, зараз, секунду. Так, ні, ні, це не то. Покажіть мені так. Рівне Азот. Чи буде, чи ні. Не буде на цій неділі. А взагалі є в планах.
Мгм. Господи Боже, бережіть себе. Олічка, е, Полтава, Полтава, за- загрози Полтаві, місто Полтава, влучання, руйнації, жертви.
Полтава, Полтава, чи будуть руйнації в Полтаві жертви на цій неділі? Полтава, Полтава, чи будуть руйнації на цій неділі? Полтава. Ну що, ребята, королева. Кубков. Да. Да, по Полтаві буде удар. Угу. Зб'ю, е, П П О з- зіб'є, показують, да. Теж по житловому кварталу.
Тобто, жертви ти бачиш, чи м, як там воно буде?
Чи будуть жертви, так чи ні? Ні, не будуть жертви.
Любесеньки, два рази отак по екрану ударте, щоб поставити лайк. Будь ласка, ваше щастя буде сто раз помножене.
Не будуть жертви, П П О зіб'є. Ви знаєте, я вам хочу сказати, отак як, ну, е, ви задаєте, Діма, ну, обично питання, там я дивилася, да, і там зразу приходить відповідь. Ну, цього разу, от я, наприклад, працюю, і я не бачу такого великого, наприклад, е, руйнування України, як було до цього. Можливо, все-таки вони якісь між, між собою вже прийняли там рішення і вже трохи заспокояться, можливо, ця фаза така вона пройде.
Ну, Оль, я не знаю, зараз подивимося з тобою, подивимося з тобою, далі йдемо. Е, Подивись, будь ласка, Кушугум, Запоріжжя. Оку- буде окуповано?
Секунду. Так.
Селище Кушугум перед, перед е, Запоріжжям.
Так, перед Запоріжжям, що в нас там?
Селище Кушугум. <clears throat>
Так, перед Запоріжжям чи буде обстріл селища,
Ні, окупація, вони питають про окупацію.
окупація?
Заход росіян в село Куш- Кушугум.
Так чи ні?
Ребята, є така, короче, а, я просто м, дивлюся зараз на карти. Є така. Ще раз, будь ласка, задай питання.
Чи буде окупація села Кушугум, е, розташованого перед Запоріжжям, в околицях Запоріжжя?
Да. Да, буде. Да. Буде, але на, на цій неділі, не на цій неділі, трошечки пізніше. Але окупація буде. Вона там дуже близько біля Запоріжжя, да?
Да, да, близько.
Ну, зараз і обстріли такі були в Запорожжі, Запоріжжі, такі там.
А ну подивись, за, за ним є дальше село Балабине. Теж в бік.
А ну, будь ласка, не покажіть мені, будь ласка.
б-
Так, щас, зараз. Чи буде Балабина окупація? Так, іде так, да. Буде окупація і найближчим часом, прям дуже. Воно, виходить, ближче знаходиться, там уже, воно вже окуп, уже окуповано части, частково. Воно дуже розбите, мені показують.
Ну, я не знаю, я не бачив таку інформацію, але якщо, може, ти бачиш, що вже буде з ним?
Будинки. Ну, я бачу, да. Розбите, бачу, як люди йдуть, якісь, бачу, як с- це с- село. Ви- Буде. Буде окупація, люди, збирайтеся, виїжджайте звідти, трошки поближче до Запоріжжя. До речі, Запоріжжя у нас має велику силу, тому що там у нас <sighs> камінь, це як нейросеть така землі.
Угу.
І м,
То вони ж і хочуть отримати його, ти ж розумієш, що вони хочуть володіти ним.
да, да, от для, для них це зараз е, на першому місці. Ну, тому що це зеркало, розумієте? Наше Запоріжжя, воно за- відзеркалює весь негатив. Це тому що це із-за Хортиці. Да.
Хорошо, давай так, росіяни володітимуть Хортицею?
Ой, блін, це таке питання, воно вже таке. Ух. Чи будуть росіяни володіти? Дивіться, Діма, чи будуть росіяни володіти Хортицею? Росіяни які? Єврейського походження, росіяни українського походження.
Ні, оці російська, от, типа, російська армія зараз зайде е, на Хортицю, окупує Хортицю?
Скажіть мені, будь ласка, чи окупує? Так, чи окупує? Чи окупує Хортицю? Вони мене збивають. А ну ще раз. Чи так, а ну.
М-м. Не окупують. Не зможуть. Насправді, а, історично, а, це дуже м, містичне місце волхвів, відьм, пророків. А, це дуже-дуже сильне місце. Тому не тільки з-за того, що там а, камінь оцей чорний, да? Як його, як він правильно називається, забула. От, і він, він має таке віддзеркалення, таку силу особливу. А, там і мольфара не треба для ритуалу, розумієте? Саме місце, воно іде чис- чи- чистилище таке.
Мгм.
Є, хто прийде з мечем, той від меча помре, розумієте? Так що там буде важко це все захопити.
Мгм.
Їм не світить.
Хорошо, а Запоріжжя є небезпека окупації?
Ну, йде небезпека окупації. А, на який рік?
двадцять шостий?
Ні. На двадцять шостий ні. Слово, Діма, окупація кого? Хто має окупувати?
Хорошо, давай, росіяни займуть, російська армія займе місто Запоріжжя?
Ні, росіяни не займуть. Не росіяни хочуть зайняти це місце, розумієте? Це нейросеть землі, це як пупочок, розумієте? А в людини там, наприклад, це в нас яка ра- перша, друга, а, так, третя. Коротше, в общем, між другою і третьою чакрою, розумієте, да?
Да.
Це таке віддзеркалення. Вони не зможуть ніяк забрати це місце, воно їм не належить.
Мгм.
Україна і нові, но, но, це Ноїв ковчег. Боже, я заїкаюся постійно, у мене після, після вибуху проблема з мовленням, і деколи я не можу с- е, формулювати.
От м- ми тобі, ми тебе прийм, ми тебе приймаємо любою. Поїхали, е, с- місто, е, Оль, поїхали.
Дякую, дякую. <laughs>
Ну, с- дуже б не- там важко це зараз даже розбирати. Я, я тебе запрошу, ми розберемо все, що по- стосується Запоріжжя. Але якщо ці тварі, суки, пройдуть до Запоріжжя, до Балабіна Кушугума, ну може їх там, не знаю, чорт попутає, почнуть дохнуть, во- во- ну, ну я не знаю, ну не дай Боже, щоб вони підійшли впритул до Запоріжжя, там же артою вони роз...
Почекайте, зараз вже Зеленський, вони вже прохо- вже зараз все йде до завершення, розумієте? Зараз вони вже при- повинні прийняти рішення.
Мгм. Ось питання з чату не по Україні. Росія почне війну з Казахстаном у двадцять шостому році?
Ні.
Хорошо, йдемо далі.
Я дивилася це раніше.
Ні, да. Подивись, будь ласка, Сарн, Сарни, Рівненська область. Вчора сюди.
Почекайте, е, чи почне Росія війну з Казахстаном у дві тисячі двадцять шостому році?
Да.
Ні, точно ні, сто відсотків.
Ну, це понятно. Місто Сарни, обстріли, удари, руйнування, жертви. Бо літали дрони, камери, літаки.
Міс- місто, місто Сарни. А я просто не знаю, де це Сарни.
Рі- Рівненська область.
Рівненська область, Сарни. Що чекає на цій неділі чи взагалі?
Да, да. Ні, на цій неділі.
Да, буде обстріл на цій неділі в Сарнах. Сарни, вони близько біля кордону?
Е, до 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 білоруського, ну, бли ну ну, близько.
Ну, наші відіб'ють, показують, відіб'ють. Ще тут е, така ситуація, буде бій там. Мається на увазі, ребята будуть збивати, буде активно звідти летіти. Сарни покажіть. Да, буде. Ну, але все-таки полюбовно. Мається на увазі, що м, Україна, м, наші ЗСУшники, коротше, молодці, ребята, утримують позицію. Там буде все. Ну, до е- поки ця неділя, вона буде спокійна там. Трошки там в лютому, десь приблизно двадцять четвертого, двадцять сьомого буде неспокійно мені йде, показують, що а, да, трохи-трохи буде там по суду. Да. Ну нічого, ребята наші відстоять.
Мгм. Я надіюсь. Любесенькі, поставте, будь ласка, отак лайк, поставте два рази тапніть по екранчику. Олечка, йдемо далі з тобою. Е, от питання по Харкову. Да, подивимося удари по Харкову, хоча вони постійно йдуть до кінця тижня. От саме удари, руйнування, жертви.
Боже, який той Харків гарний, який там розумний, розумняшка мер.
Тобі нравится, да, він?
Чому в Києві нема такого мера, да?
Не знаю, це ж друге місто.
Всі б жили б, не тужили, були б кайфували. А у нас вічно в Києві там як не день, то добрий день, як не. Ой.
Якого вибрали, Оля, якого вибрали? Ну що ж ти хочеш?
Ну, блін, ну, дякувати, що міст нормальний збудували, це хорошо, да?
І оцей е, е, пішохідний, типа.
<laughs>
з- Оля, я тебе прошу.
Ну да, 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 там, да. А, ну, то ж все одно, ну, хоч хоч що-небудь, хоч хоч трохи стакан кефір.
Да. <chuckles> Ну да.
Так, ну ще раз так, чи- що у нас чекає Харків на цій неділі, чи будуть обстріли? М, Боже мій, так, ще раз покажіть мені, будь ласка. Будуть обстріли, я вже бачу. Ребята, тримайтеся, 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 тримайтеся. Знову будуть бити по таким інфраструктурам, де багато людей. Ребя... Будуть збивати, да, буде трохи, трохи буде така. Угу. Будуть убиті, загинуть люди.
Ну, все відновлять. М, Молодці. Тримаються дуже. Харків вообще молодчинка, вони тримаються.
Тобто, але ти бачиш руйнування і жертви, да?
Да, да, є, да. Да, на цій неділі буде руйнування, жертви. Зараз секунду.
Тобі пока.
Зараз секунду. Да, будуть руйнування і будуть жертви. Прошу вибачення. У мене син. Матвійчик, закрий, будь ласка, двері, синуль. Швиденько. Молодець.
Дякую, котик. Олечка, йдемо далі з тобою, будь ласка. Подивися, окупація е, Харкова реальна. Люди про говорять, що вони підійдуть. Я не вірю в це, звісно. Але давай подивимося, що ти бачиш. Росіяни прийдуть впритул до Харкова в двадцять шостому році, чи при- підійдуть
Окупація на як на треба кон- чи в двадцять шостому році, чи підійдуть е, е, росіяни,
росіяни впритул до Харкова?
чи окупують Харків. Будемо так.
Ну, давай.
Ні, я вам кажу ні. Ні. Ну, да, вони зараз, у них така ціль. М, Ні. М-м. Не окупують. М-м. Ні. Ні. <laughs> Ні.
<chuckles> Ну, слава Богу. Хоч, хоч стверджувальне "ні" в кінці звучало, любесеньки. Оля, люди пишуть, що ти постійно кажеш про якісь домовленості. Що це і коли кінець?
Так, кінець у нас, виходить, показують червень місяць, червень. Ребята, червень повинні уже це все, якби гаряча фаза пройде, і будуть люди спокійно заживуть. Але потім у нас знову йде криза. Е, Не в нас, м, ну, на Україні. Я маю на увазі, що е, в- криза в плані тому, що нам треба буде приймати рішення, е, треба буде обов'язково м,
Що обов'язково?
піти на вибори. <laughs> Ну,
<laughs> Хорошо, вибори якраз типу, ну вибори будуть, я не буду про них говорити поки.
мені показують.
Да я тебе спитаю про цей Європейський Союз, просто скажи мені, у двадцять сьомому році Україна чи стане членом Європейського Союзу?
Європейського Союзу?
Да, бо вони вже сказали, що Європа сказала, що в двадцять сьомому році маємо стати членом.
Ви що? Росія піде на Польщу в цьому випадку. І буде страшна війна. А, п- а, а Європа до цього не готова.
Угу.
Європейці це, ну, я не знаю, це як телята.
Теленок. Ну, вони вообще не, ну, якби, у них трусики, бусики, як у африканців, знаєте, так і в них.
Подожди, то есть ти считаєш, якщо вони приймуть Україну в Європу, то Росія піде на Польщу?
Звичайно. А чому зараз уже поляки більшість, е, скільки вже сорок відсотків приїхали в Іспанію, купляють повністю маєтки, квартири.
Ні, ну багато купляють, но вони ж нікуди не виїжджають нікуди поки що.
Ні, ну слухайте, війна буде сто відсотків. Якщо вже такі заяви йдуть про Євросоюз, що нас приймуть, це вже все, це катастрофа.
Да. Ну да, бо і Зеленський в двадцять сьомому році вони мають нас прийняти. Все дуже швидко екстра.
Ні, ви ви що, буде війна. Підуть на Польщу. Я вам кажу, я вже бачу. Підуть на Польщу і будуть, це це не Україна. Там все буде чотенько дуже. А ну.
Хорошо, давай так, е, то, то вони то все-таки буде цей вступ?
Підуть на Польщу. Будуть руйнування. Да, боже мій, ви що? Якщо е, вступ, ну, якщо е, приймуть таке рішення, то да, буде війна продовжуватися, але вже в Європі.
Хорошо, а вони з Польщі на- підуть на Україну? Якщо якщо зайдуть, зайдуть.
М, Ні, я не бачу, ні, ні. М-м, м-м. Ви не розумієте, для чого Росії, Рос- Росії потрібна Україна. Україна потрібна Росії як е, союзник, розумієте?
Мгм.
А не як е, для того, щоб е, все, що вона могла, вона вже зробила. Вона і так е, загрожувала, і так, і так пригрожала, розумієте?
Мгм.
Просто наш президент, він не, не, не згідний на території віддати південь, тому і така от срака у нас зараз м, на даний момент.
Да. Хорошо, ну ми з тобою ще зустрінемося.
Євросоюз теж хоче мати свою користь, розумієте, да, яку?
Да.
От, вони хочуть мати оцих, да, цих п'ятдесят відсотків, яким, яким їм взагалі не належить.
Армію, гроші.
Вони чому нам такі позики дають? А, всі люди думають, як? Що нам просто оці зараз е, <chuckles> кредитні історії просто хтось там потім закриє? Ні-ні-ні.
Мгм.
У нас залежні, у нас, у нас титану скільки, у нас взагалі всього, літія, всього, чого хочеш, залежні.
Олюня, де- Да, друге місце в Європі і там десяте в світі по титану. Оля, поїхала далі, Івано-Франківськ. Загрози, удари, руйнування.
Івано-Франківськ.
Любасеньки, ми присвятимо з Олі цілий ефір про ну, і, можливо, війну в Польщі наступний.
А, Дім, будь ласка, задайте ще раз це питання мені.
Іва... е, у- у- Удари, загрози, руйнування, жертви, Івано-Франківськ до, кін...
Івано-Франківськ.
до кінця тижня цього.
Ні, не буде. М-м. Є така вирогідність, але там, получається, буде П П О зіб'є. Все добре.
Угу.
У Франківську все добре, спокійно буде. Я маю на увазі спокійно як буде тривога, але П П О зіб'ють. Тому що у нас а, випадає а, слідуюча, получається, карта двойка кубків, тре, а третя у нас маг.
Угу.
Зіб'ють у нас, получається, розумієте, так?
Олюнь, е, йдемо далі з тобою.
Але буде наш.
Любесенькі, отак два рази тапніть по екрану і буде лайк. Дякую всім. Оль, питають тебе, село, селище міського типу Петропавлівка, Дніпропетровська область. Що буде далі? Окупація чи тільки обстріли н- на межі з Донецької області? Чи буде окупована Петропавлівка Дніпропетровської області? Олюнь, ти тут? Оля. Любесенька, Оля підзависла, мабуть. Ну, інтернет у нас же в Україні, ви ж бачите, які котики. Мабуть, або сів телефон, або пропав інтернет. Що ж ти скажеш? Ну, я, м- може, повернеться, не впевнений, я не знаю, чи вона може повернутися в цю трансляцію, любімі. Але я почекаю трошки, може, вона поставить телефон на зарядку і може повернеться до нас. Бо дуже цікавий ефір, і жа- шкода її втрачать. Світло вимкнули, може бути. Може бути, любімі. Стала статуєю. Любесенькі, я вам скажу так. Е- дуже цікаво, мені самому, бачите, ми самі з Олею зайшли в азарт, бо цікавий ефір вийшов. Я люблю ефіри з Олею, ви всі знаєте, Оля часто на моєму каналі, моя вона випускниця мого курсу «Зіронька Сяй», який теж стартує в лютому, тому долучайтеся. І вона дуже серйоз, сильний маг і мольфар. Я надію, що ви це зрозуміли. Що значить, е, може дрон? Щоб тобі дрон. Таке щось пише, якесь мурло вонюче. Любесеньки, ну добре, отак от. Може, сів телефон, може, розрядився, може, світло пропало. Але я вас обнімаю, вас цілую, я вас люблю. Нехай все у вас буде найкращим чином. Я вас обі добренько. Все, до завтра. Чим цим цим.